Доброго дня, я Денис Дармостук, директор Київського обласного центру зайнятості. Допомога внутрішньо переміщеним особам працевлаштуватися та інтегруватися в нових умовах – пріоритетне завдання служби зайнятості сьогодні. З початку цього року послугами Київської обласної служби зайнятості скористалися три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Кількість працевлаштованих із числа зареєстрованих безробітних В П О майже вісімсот осіб. Ми надаємо широкий спектр соціальних послуг переселенцям за урахуванням їх можливостей, інтересів та професійного досвіду. Сьогодні служба зайнятості не лише забезпечує людей роботою, а й надає можливість відкриття власного бізнесу. Вже п'ятдесят три В П О отримали мікрогранти для започаткування або релокації власної справи. Це люди, які не тільки працюють, але й забезпечують робочими місцями інших. Крім того, служба зайнятості реалізує активні програми, які націлені на підтримку внутрішньо переміщених осіб та сприяють їхньому оперативному працевлаштуванню. Для підвищення конкурентоспроможності таких осіб на ринку праці є можливості навчання та підвищення кваліфікації за рахунок ваучера. Вже сто двадцять вісім В П О отримали ваучер. За цією програмою пропонується сто двадцять чотири професії та спеціальності. Фахівці служби зайнятості проводять інформаційно-консультаційні заходи в місцях компактного проживання В П О для комплексного вирішення проблем працевлаштування людей, які через війну переїхали на Київщину. З початку року більше трьохсот таких заходів відвідали понад три тисячі переселенців. Щоб допомогти переселенцям якнайшвидше налагодити життя на новому місці, забезпечувати себе і свою родину, працюють компенсаторні урядові програми, які стимулюють бізнес працевлаштуватися В П О. Зокрема, програма компенсації роботодавцям за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб передбачає надання підприємцям виплат впродовж двох місяців в розмірі шість тисяч сімсот гривень за кожного працевлаштованого В П О. В цьому році чотириста сорок три роботодавця Київщини отримали таку компенсацію. Програма допомогла забезпечити робочими місцями сімсот двадцять дев'ять В П О. Ми продовжимо реалізовувати цю програму.
У складі Координаційного центру підтримки цивільного населення при Київській обласній державній адміністрації створено робочу групу з питань працевлаштування та професійної орієнтації В П О. Наше завдання – піклуватися про людей, які через війну вимушено покинули свої домівки, та створити для них гідні умови життя. Ключовим питанням є інтеграція внутрішньо переміщених осіб до тих громад, у яких вони мешкають, їх соціальний захист та працевлаштування. Звертаюсь до всіх внутрішньо переміщених громадян. Приходьте до служби зайнятості, і ми вам допоможемо. Дякую за увагу.